Повертатися до питання грошей тут як часто і наскільки. Як часто? Якщо говорити про гроші в зв'язку з результатом і в IT, то, ну, спостерігаючи динаміку розвитку ай ті-спеціалістів, тільки молоді спеціалісти мають властивість швидко рости. Для них існує поняття випробувального періоду, де це може бути три місяці, півроку. Якщо дійсно людина попадає в відповідне середовище, вона може дуже швидко вийти на якийсь рівень і давати хороший результат. Тобто з молодими спеціалістами можна говорити про їхню відповідальність і зарплату три місяці, півроку. Краще півроку, тому що це реальний період постановки задачі, отримання навиків для її виконання і отримання вже результату від виконання цієї задачі. З працівниками вищого рівня, де цей ріст повільніший і результат стабільніший, можна говорити про зміну зарплати
Півроку рік.
півроку рік, тобто, ну, термін ще довший.
Чим вищий час.
Тобто, якщо у вас є хороший сеньор і він працює, ви можете з ним говорити про задоволеність проєктом, про цікавість від роботи, про можливі зміни в команді, але домовлятися про перспективи зміни зарплати півроку або рік.
Так, у мене тут таке.